А як ви гадаєте, вогонь, він приносить е, якусь користь людині?
Да.
Не приносить?
Да. Переносить.
Приносить. Ось зараз ми да, зараз дізнаємо, яку користь приносить нам вогонь. І дивіться сюди перше нас.
Да.
Сюди, сюди.
Свічка. Свічка.
Що це?
Свічка.
А як ви гадаєте, як свічка може нам приносити користь?
Що він, що вогонь, що тут він дає світло нам.
Іди сюди, Танюша. Свічка нам дає світло, правильно. Якщо електричного світла немає, то ми можемо запалити що?
Свічку.
Свічку, і в нашій кімнаті стане як?
Світло.
Світло. Діти, а ви знаєте, це що зараз у нас електричне освітлення, а раніше не було. І раніше тільки користувалися свічкою. Що ж ми бачимо далі?
Електроприлад.
Духовку.
Електроприлад.
Це що? Подивіться.
Електро...
Подивіться уважно.
Електроприлад.
Це газова плита, діти. А скажіть мені, будь ласка, як нам може газова плита допомогти? Іди сюди, Дашечка.
Вона, вона, вона нам дає їди.
Правильно, якщо ми запалимо вогонь на газовій плиті, то що ми можемо зробити?
Приготовить еду.
А як ви гадаєте, у нашому будиночку тут є газова плита?
Да.
Точно?
Да.
Ну добре, підемо подивимось далі, що там.
Це, це, це віє. Це віє.
Це що?
Лес.
Це батарея, діти. А скажіть мені, будь ласка, що нас зігріває тут в будиночку?
Батареї. Руки.
Ну, ми гріємо на низ ручки.
Це закриває і тіло нас.
І тіло, ну що нас тут зігріває?
Нас.
Коли зима, коли прохолодно, що тут топить будиночок?
Дом.
Не будинок ми топимо.
Пічку.
Пічку, а що ще?
Печь. У нас рукавички.
Правильно, ми гріємо на них рукавички. А куди ми ставимо гріти рукавички?
На батареї.
На батареї, правильно.
Батареї.
Вогонь нагріває нашу водичку, яка тече по трубам. І що в нас батареї які?
Теплі.
Теплі. А що ж далі?
Це пічка. Пічка.
Пічка. А як ви гадаєте, як може пічка допомогти людині? А ну.
Вона дає, щоб ми готували наше і щоб ми і, і ми щоб топили пічку, щоб було
І тепло были.
Пічку.
тепло.
Так, там вугілля, дрова, і від цього йде вогонь. І людина що стає?
Тепло.
Тепло стає.
Тепло.
Маленька дитина. Ні. Що, Сіріна? А де тут?